Тут більш наближено до, до експресії, більш наближено до е, абстрактного експресіонізму. Але знову ж таки, концепція цього сліду залишається. Це козиріг. От десь читаються легенько-легенько в цій матерії, все-таки інформативні такі закладки попереднього зображення. Теж робота з цього циклу. Тут вже ще більш максимальне наближення до абстракції, до абстрактного експресіонізму, але десь чуть-чуть все-таки зберігається ця інформація. Ну, я не наближаюся до повної, до повного безпредметного середовища, до повної абстракції чи абстрактного експресіонізму. Мені важливо зберегти оцей код закладений, оцю інформацію, яка буде розказувати, яка буде тим слідом цивілізації, який залишився. Тут спеціально в кутику є от певна точка відліку, певний штамп, певний, е, навіть сказав би, певна прив'язка до певних координат, звідки це все починається. А так, знову ж таки, асоціативно це має бути приблизно до розчиненого простору, до матерії, яка перебуває або в стані розрідження, або в стані максимального згущення. От ще один сюжет – це знову ж така трансформація риби в простір, яка е, немов би розчиняється, розчиняється в матерії, в загальній матерії космосу. В технічних можливостях стараюся, аби воно було легко подано, ну все одно десь рельєфчик світлом збагатив. І лінія. Лінія, якби цей останній штрих е, буття фігури, яка вже якби розчиняється, але все-таки десь зафіксований її контур. Це варіант трансформації пейзажу в просторову форму, просторову форму матерії, яка рухається. Ну, от ми можемо прочитати також, десь там певні були архітектурні мотиви, десь певні ландшафтні. Це все перебуває в певному русі і підпорядковане не тільки матерії, а й пластичному циклу взаємодії кольору. Близьке ще більш до абстрактного живопису. І ще одна робота, яка теж символізує просторовий рух. Це ті самі трансформації, ще читаються образи, але вони вже виходять за межі реальних, реальних образів, реальних форм, які свого роду трансформовані і набувають ще більшого циклу трансформації.
Ось дві невеличких роботки. Це теж, я би сказав, відніс до фігуративного живопису, але чітко тримається фігура. Але вона перебуває теж в певних метаморфозах і трансформується в щось вже технічне. Оце вже сприймається як щось нове, щось інтегроване в даний сюжет. Ще одна невеличка робота. Ну, можна це навіть трактувати як це ескізи для майбутніх робіт. Тут щось йде від степу, від от кам'яної баби степової. Але знову ж таки, йде певне роздвоєння фігури. Можливо, десь якесь просторове перехрестя, звідки фігура, наш персонаж, персонаж, тобто, повертає в свою нішу, свою нішу загальної матерії руху простору. Це якраз остання, остання моя така е, творча підбірка творів на історичну тематику, ну, які співзвучні з творами української літератури. Це йде по творчості Богдана Лепкого. У нього є така пісня «Кру, кру, кру, в чужині умру, поки море перелечу». Такі слова. От. Ну, це, власне, образ, образ, який, ну, який я бачу, який я відчуваю, от українця, який покинув свою землю і перебуває в еміграції. Ось ми читаємо якби образ козака, оселедець, який відходить в простір. Ну, це якби шлях до тих журавлів, які будуть летіти небом. Ну, а тут такі невеличкі атрибути, це сліди, сліди нашої культури, дещо з трипілля, хрест, деякі елементи, те, що асоціюється з нашою культурою, десь якоїсь пекторалі, частинка. Це все, що йому найдорожче, все своє в уяві і в пам'яті, з яким він поїхав туди за кордон. Так він і залишився в душі українцем, але вимушений перебувати в дещо іншому світі. Ну, тут, крім теми, є ще тут концептуальність. Моя концепція полягає в тому, в безкінечному русі матерії, певних трансформаціях просторових, де матерія і час – це невпинний цикл, який рухається, а людина лише маленька-маленька частинка цього циклу. І в цьому процесі людина якби перебуває в таких своєрідних циклах перетворень, яка переходить в інші інші форми, в інші, можна сказати, трансформовані, сформовані образи. От, власне, це момент цієї трансформації. Я стараюся знайти, власне, найбільший пік цього моменту трансформації, своєрідний старт, коли одна форма ламається і переходить в іншу форму, дещо новітню для нас, дещо більш розчинену і своєрідно поглинуту матерією. От, власне, тут відбувається цей момент. Оця напруга форми е, нашого персонажу, головного героя, вона немов би має пройти через найбільше навантаження. От як я собі уявляю в своєму світобаченні, своїй концепції, це немов би арка, в яку щось втискається чи проходить, можливо, і більше, як може пройти. От уявімо собі, що людина має пройти вузенькі двері чи вузенький отвір. Вона якби трансформовується в щось менше, стискається, можна грубо сказати. Але як тільки проходить цей свого роду екран, такий, перешкоду цю, потім якби розвертається. Оце момент оцього перед тим переходом такого стану, після якого от він буде розчинятися. І в своїй концепції е, це мені дає змогу в своїй творчості і наближатися до реальної фігури, і одночасно віддалятися. Така собі форма певних реверсів, синхронізації руху вперед-взад. Тобто в концепції немає певного часу, немає ні майбутнього, ні минулого. Це все відбувається немов би сні. І тому в своїй подачі я використовую, мабуть, і декілька стилів. Сюди входить і абстракціонізм, і сюрреалізм, і символізм свого роду, от ці всі знаки, які перебувають. Це допомагає знайти оті слізи, сліди, оті точки прив'язки нашої цивілізації, нашої культури до загально, до загального простору, такого собі своєрідного історичного надбання е, і своєї культури, і взагалі Всесвіту. Тому мої роботи е, в своїх циклах перебувають в різних таких стадіях оцього переходу в матерії, як би сказати, космічної трансформації. В оцій роботі, в оцьому циклі ще зберігається сама фігура, яка має чіткі, ну, достатньо чіткіші е, обриси, яка не втрачає форму, але заодно йде пошук і настрою певного, певних емоцій, виражених на обличчі. Ну і, звичайно, неможливо забути про традиції українського мистецтва. В нас є що пам'ятати, в нас є багато-багато здобутків, які варто цінити і нести з собою, можливо, в своїх концепціях, в своїх стилях в дальніший розвиток і розквіт українського мистецтва.
Цикл робіт теж, ну, він в мене е, дві тисячі вісімнадцятим роком виконаний. Це, знову ж таки, моя концепція, але це поставлено на, на більш такий колористичний, більш відкритий в кольорі і експресивний живопис, який теж перекликається він з абстракцією, але, знову ж таки, я веду свої закодовані от певні форми, які все-таки дозволяють прочитати десь фігуру, яка теж в стані такого розрідження, тобто в поєднанні з простором вже переходить в цей рух. І оці напрямки, лінії, це і є ці коливання просторові. Ну, це серія робіт, вони можуть бути і диптихом, якщо подати отак, це диптих. Це переходить, от я зараз пронизую. Знову ж таки, якась тут є форма матерії, перебуваються в безкінечному русі, і в цій формі ще читаються персонажі, які прийшли з нашого життя, які прийшли від нас. І знову ж таки, момент розчилення, знову фігура, яка перебуває в безкінечному русі, яка вже асоціюється з площинами і заодно ще з лініями.